Ох, кусаються ж ці комари. Дід, іди сюди, ти ще такого не бачив. О, щас роздивися, чи воно треба його брати, чи ні. Тут пеньків стільки багато. І під цими пеньками прямо язики показуються. Ну, а це не язик, це подивися, це теж, мабуть, хороший. Ну, такі молоденькі, молоденькі, ти глянь на них. Це той, що на дереві росте, чи де він?
Це той, да. То що це? Це той пістряк.
Да? То він хороший чи ні?
Молоденький, хороший.
Да? Не будеш брати?
Ах, їх що ж два тільки.
То тут дивись, скільки тут пеньків, може ще походить по пеньках, позаглядати.
Так.
Не, хай росте?
Хай ростуть.
Ну, хай росте далі. Походить. Отаких сіреньких тут багато. Що воно за гриби? Ну.
Які сіренькі?
Та це ж такі, як то. Ідем, сіренькі, сіренькі. Та грибів багато, якби ж тільки знати, що ж воно за гриби такі. Отаких багато воно прямо полянами такими. Ніколи тут стільки їх не було. О, оце я такі мені понравилося. Тут такі пенькуваті дерева, а воно з-під пенька язика ніби щось показує. Такі інтересні вони, такі на ощуп, а коло них ще щось таке. Що це таке? Ось, о, диви, язичок.
Да.
О, оце такий хороший, це я беру.
Це ти буде.
Та не щось таке, що прямо на дереві росте, що воно таке, непонятне. Та воно вже й не годне, ну прямо на дереві росте. Ох, ці комарі. Фу. Що ж воно таке росте? Непонятно що, ну щось росте в дуплі. Так, це маленький язичок знайшло. Да. Маленький вирвала. Маленький, ну все одно вирвала. Він мені показався, цей язичок, то я його й одірвала. О, о, я ще знайшла. Глянь, з другої сторони є. Ти ж казав, що сильно добрі.
Да.
Тьощин язик, боже, і з другої сторони. Оце мені сьогодні везе.
Ох,
Тут такі пенькуваті дерева, та забирай, ти боїшся. Да, гриби його. А ну покажи ближче. Знизу покажи, де яке хороше.
Гарненьке.
Хороше знизу, то.
І зверху хороше.
Щас покажу тут ще з цієї сторони, диви. Кругом дерева обійшла і є, ну, диви, заглянь.
Ага.
Бач?
О, бач.
Бач, як я вмію.
Собирай.
<laughs> Я їх ніколи не бачила і не їла, ну дід мене навчив. <laughs> Мені понравилося. Такі дерева, одні пеньки якісь. Пенькуваті і такі гриби цікаві. Ну-ну, йдемо далі. Ох, дід, я вже заморилася. Стільки ми тут ходимо по цьому лісі вдовж і поперек. Він коли скінчиться взагалі чи ні? Да, цей ліс коли скінчиться? Не знаю, я ще не дійшла ні до одного кінця й до краю. То що то ти собираєш?
Гриби.
Які?
Маслюки.
Маслюки. А піддубників море. Боже, тут я ніколи не бачила стільки грибів, всякі дощі пройшли. А ще ж передають дощ. Там на четвер, на п'ятницю вроді б то. О Боже. Ох, і грибки. Я вже не хочу їх.
Ти ходила і не бачила.
Не хочу, я їх багато бачила, тільки я їх вже не хочу. Я вже так находилася, <laughs> що ж і грибків не хочу, а дідові хоч би що. Він би ще ходив би й ходив би. От. Та подивись, скільки їх, вибір любий. Отих сироїжок, отих сіреньких, слизнючків, мухоморів. Боже, які хочеш, я навіть таких ще й не бачила, всякі ростуть. <laughs> Ну, я вже щось не хочу їх. Як згадаю, стільки, не знаю, правда, в яку сторону. Ну, сонце тут. Ну, так як по сонцю, то ту воно мені в праву сторону. Ну, вправу нам додому. У праву сторону, да. Буду йти в ту сторону, то вийду додому, побачу там знакомі місця. Ох, а тут блудила, блудила. І ще йому ні кінця, ні краю немає. Гриби одно, гриби, павуки, комарі. Ой, не знаю, коли ще піду до лісу. <laughs> Дід любитель. А ти ще десь собираєшся в якийсь ліс, да?
Де собираюся? Я ще рядом.
Та ні, ми прийшли, ти казав, десь поїде, хтось повезе ще до лісу.
А, ну, Микола повезе.
А сусід буде їхати, їдь із ним, якщо хочеш. Да. А там лучший ліс.
О, там да.
Там ще лучше. Ну, не була я більше. В цьому була колись, а більше ніде я по лісах і не була. В таку пору тільки по лісах ходить. В таку пору треба на пісочку коло води бути. Починають мухи безпокоїть, раз в воду бульк.
Опеньки.
Опеньок ти.
Тоді вже комарів не буде.
А ну да, під осінь вже не буде комарів. О, так. Ти десь двигаєшся вже. Фух, ну щас отакого кругом обійдемо і повернемо на свою сторону вже. І будемо йти на свою вже. Да. По тій стороні, де додому. Ох і комарі. Боже, вони тут сидять, що вони тут роблять? Що можна робити в цьому лісі? Так, ну ладно. Будемо йти вже в напрямку додому. Ух, работники лісу. Що вони тут роблять? Треба тікати, бо щас налізуть геть. Мурашник будують. Мурашник будують строїтелі. Ох. Угу. Що роблять? Ти що? Робочий день у них почався. Ого, які гриби. Та які ж гриби? Йди мені розкажи, що це за гриби. Та ти ж знаєш, а я не знаю. Ну вони такі щось.
Це гриби пістряки.
Да?
Да, називаються. Що ростуть
Ну і що з ними робить?
Як молоді сильно, то їх жарять і їдять.
А ну попробуй, які ці.
А це вже старі.
Да, це вже старі.
Да, це
А де вони набрали старі недавно тільки?
Він вже посох.
Да, то може він сушений.
Бачиш,
Та він там м'якенький ще.
вже Та сраки.
<laughs>
М'якенький.
Забракував. Забракував гриби такі. Ой, Боже. Коли ж цей ліс кінчиться вже? Ні кінця, ні краю.
О, Боже. В яку сторону йти? Куди б ще зайти? Так, сюди піду прямо. Ох, що це воно таке? Таке горде, культурне. Чиясь хатка. Щас хтось з цієї хатки як вискочить. О, звірушка там якась. Ох, які сушені вже гриби. Коли вони вспіли засохнуть. Так. Пора вже, пора вже. Сонце високо, пора, значить. Значить, надо додому вже. Отак то. Ух, як світиться.